Важливо не давати усвідомленню того, що твої можливі помилки будуть призводити до страждань і виходу із симуляції квітів нації, побратимів і втрат бойових операцій. Не замовчувати їх, не приховувати у остраху за свою дупку, так, а конкретно доповідати і вживати заходів там, де від тебе це залежить, аби це усувати, максимально нівелювати, виправляти якомога скоріше та якісніше. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Грію танчик трофейний, щоб його пустити і відкачати оливу з коробок передач. Чому? Тому що вчора ганяли цей танчик, проводили ходові випробування. Я конкретно на ньому проїхався трохи і вам відосики записував. І коли його збирався глушити, думав, тільки би не забути відкачати оливу, тільки би не забути відкачати оливу. У підсумку що? Правильно, я забув відкачати оливу, приїхав сьогодні сюди із великою радістю від того, що на вулиці, в принципі, більш-менш плюс. На вулиці якийсь такий собі плюсик. Тому шанси на те, що я пущу цю машину без попереднього відкачування оливу, яку я промахав, вони великі й добрі. Разом з тим, цей відосик, він, власне, присвячений тим, хто тільки-но, мабуть, насамперед, тим, хто тільки-но приходить в галузь експлуатації техніки, взагалі бронетехніки, зокрема, її ремонту також і відновлення. Так, я промахався, у мене просто немає, я не танкіст, у мене немає механічної пам'яті, просто механічної пам'яті, коли ти взимку глушиш машину, перш ніж її заглушити, відкачати оливу з КПП. Немає такої механічної пам'яті, немає звички, бо я насамперед, будемо так казати, БМПіст, у мене є, наприклад, механічна пам'ять на БМП. Зупиняєшся стояти, відкриваєш дренаж корита. Збираєшся їхати, закриваєш дренаж корита. І, до речі, навіть це не панацея від потрапляння дощу в двигун, чому я висвітлю в інших відео. Проте тут, ну так, промахався. Був би нормальний, лупанув би вночі нормальний мороз, були б це на бойових, можна би було легко не пуститися, залипнути, постраждати, вийти з симуляції, там, провалити якусь частину бойової операції. От. І треба бути готовим, особливо якщо ви йдете з цивільного життя, що ви будете тупішати. Ви будете тупішати, ваш інтелект буде падати від систематичної втоми. Мені там лікарі пояснювали, ви би могли сказати, що це тільки у тебе, тому що ти сам по собі не дуже розумний з цивільного життя.
От, насправді ні. Багато. А, стоп, не те, не кран. Так. Подачу пального закрив і зараз продуваю підігрівач, бо вже нагрів достатньо. От. Проте, насправді, це кажуть багато інших людей і цілком ймовірно розумніших за мене. Так? Тобто ви будете робити помилки. Ви будете робити помилки, і важливо тільки до того підходити з позиції конструктиву. Тобто, щойно ви їх усвідомлюєте, вживати заходів задля усунення їхніх негативних наслідків, доповідати командирам, проговорювати, а не замовчувати з тих позицій, що ой, то ж мені прилетить, то нехай краще я відправлю машину так, а вони там хай собі любляться по посадках, там як хочуть, то вже не моє, я не отримую тут дисциплінарного стягнення, я такий от повітряна кулька, а всі навколо там, я всіх надурю. Ви таке теж будете зустрічати, бачити, чути. І важливо в конструктиві мислити, так, в переможному ключі, тобто максимально якісно, свідомо підходити до вирішення питань, по можливості проговорювати їх з іншими недурними людьми, хоча би недурними в плані тих конкретно якихось ситуацій, навичок і знань. І працювати сумлінно, працювати на перемогу. І, зокрема, якщо ви маєте острах братися за щось, щодо чого не маєте достатньо досвіду, то я вам наведу мій конкретний приклад. У мене на сьогоднішній день немає жодної хвилини ніякої підготовки, ніякого навчального центру. Я в очі не бачив ніякого навчального центру. Ані з експлуатації бронетехніки, ані з її ремонту. Мене навчала практика і навчали навіть ті, хто насправді реально навчати не хотів. Я все одно їх брав за бари, залазив їм на горб і сидів над ними, і запитував, і аналізував, допоки домагався розуміння і вміння це добре робити. Тобто, дивіться, я прийшов в ремонтно-відновлювальний батальйон з вулиці. Я з такою механічною роботою в житті перед тим ніколи не взаємодіяв. І, до речі, один з найкращих техніків роти на сьогоднішній день, який я знаю в піхоті, він з цивільного життя і за фахом флорист, щоб ви собі краще розуміли, так, флорист. Тобто я займався там ремонтно-оздоблювальними роботами, там гіпс, там всілякі такі штукатурні історії, кахлі, і прийшов крутити гайки. І перші, ну хай не дні, а тижні я на це дивився І я, можливо, не розумів, як треба робити, але я розумів залізобетонно, що так, конкретно як я бачу, робити не треба. Ну, зокрема, це не жарт. Я зараз кажу в буквальному сенсі слова. Болти забивалися кувалдою. Болти забивалися, це не жарт. Це не анекдот. Це те, що я бачу власними очима. І коли я, людина, 2 дні в цій темі з квадратними очима сказав: до рота компота, ну так же ж не можна, то мені там один пан сказав: залазь на машину і показуй, як треба. І ще чого важливо мені навчили ті люди в той час, це те, що як ти зробиш, так воно і буде. Майже ніхто ніколи не буде за тобою виправляти або перероблювати. Як ти зробиш, так воно і буде. І від цього великого болю, від споглядання забивання болтів кувалдами, я докотився на сьогоднішній день до того, що є командиром відділення технічного обслуговування бронетехніки, ремонтую, катаю, створюю цілу екосистему взаємної допомоги. Ну, як створюю, підтримую, вона вже створена, вона вже працює всеукраїнського масштабу, з того тішуся. При тому, що технічно я взагалі-то не маю навіть допусків. Немає допуску це все робити. Що це означає? Який висновок? Не бійтеся. Не бійтеся братися за те, чого не вмієте, чого не знаєте. Беріться з розумом, з вашою тверезою свідомістю, не бійтеся помилятися. Робіть, працюйте, помиляйтеся, виправляйте помилки, не ховайте помилки, проговорюйте помилки, висвітлюйте власні помилки. Робіть висновки, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.